Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, внаслідок ударів є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Вночі Україну ворог атакував дронами «Камікадзе». Зранку продовжувало працювати ППО. В Україні є власна лазерна зброя «Тризуб», а також розвивається проєкт із застосуванням дрона «Матки» із двома FPV. Про це повідомляє командувач сил безпілотних систем Вадим Сухаревський. Підрозділи ЗСУ можуть цим лазером на висоті понад 2 кілометрів збивати літаки. А ще застосовують так звані дрони-матки, носії FPV з глибиною занесення понад 70 кілометрів. Вони несуть два FPV під собою і реально виступають ретранслятором та вражають глибинні об'єкти противника. Норвегія виділяє 242 мільйони доларів на посилення морської оборони України. Гроші спрямують на захист цивільного населення, розмінування, навчання військових і протидію атакам у Чорному морі. За даними ЗМІ, кошти виділяють у межах програми, яка передбачає фінансування систем для виявлення та знешкодження мін, закупівлю малих човнів для річкових операцій і навчання військових у морському навчальному центрі в Румунії. Програма – частина норвезької ініціативи з підтримки України на 75 мільярдів крон у 2023-2027 роках. Замість МСЕК створено 1348 експертних команд, в яких працюватимуть 4300 лікарів. Це втричі більше за систему МСЕК. Повідомляється, що команди сформовані за такими спеціалізаціями – хірургічна, травматологічна, кардіоневрологічна, психіатрична та інші. Вони запрацюють з 1 січня 2025 року. Для роботи експертних команд в Україні обрали 286 лікарень. Чоловіки 25-60 років з другою чи третьою групою інвалідності зобов'язані пройти повторний огляд. Про це зазначається у судово-юридичній газеті. Згідно нової реформи МСЕК, огляд потрібно зробити в період з квітня до 1 листопада 2025 року. Це стосується випадків, коли інвалідність встановили до 1 січня 2025 року, до реформи МСЕК. У застосунку «Дія» запрацювала нова програма «єКнига», за допомогою якої 18-річні українці, котрі досягли повноліття з 1 січня 2024 року, зможуть отримати від держави 908 гривень на українські книжки. Щоб скористатися послугою застосунку «Дія», слід вибрати сервіси «єКнига», далі відкрити рахунок в одному з банків зі списку, після чого подати заявку на виплату. Гроші можна буде витратити протягом 3 місяців з дня нарахування в книгарнях, які долучились до програми. Якщо кошти не будуть використані, вони повернуться на рахунок Українського інституту книги.
Лате і капучино коштуватиме до 100 гривень, а еспресо – до 70 гривень уже у лютому. Світові загрожує дефіцит кави. За прогнозами аналітиків, вартість кави збільшиться на 80-100%. Високі ціни, вірогідно, збережуться до літа 2025 року. Перебої зі світлом, немає води. Сильний землетрус магнітудою 7,3 бала вдарив по Вануату. Епіцентр був на глибині 57 кілометрів. За даними ЗМІ, у столиці Порт-Вілі пошкоджені будівлі та автомобілі. Постраждала будівля, де працюють посольства США, Великої Британії, Франції та Нової Зеландії. За даними Геологічної служби США, підземні поштовхи були на глибині 10 кілометрів. Після першого відбулося кілька афтершоків. Поліція повідомляє про загибель щонайменше однієї людини. Також є постраждалі, яких доправили до лікарні. Місцеві ЗМІ інформують, що одна людина опинилася під завалами будівлі. Дорога, яка з'єднує Порт Вілу з міжнародним морським терміналом, заблокована внаслідок зсувів ґрунту.